Тарас Григорович Чепченко Зора моя вечірня Зора моя вечірня зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселичка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гайдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зори моя, Дуже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні. А я знаю і розкажу тим, і спать не ляжу. А ти завтра, Тихесінь, Богові розкажеш.